Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас такий день стоїть, така мряка трошечки, але приємно, не жарко. І подивитись на свої томати. Подивіться, що робиться. Ось вони так полягали, розвалились, але справа йде до осені, до збору урожаю. І ось ми маємо такий вигляд. Ось вони собі лягли, як хочуть. Ось така частинка. Ось отут, подивіться, які вони. Їх немало, багато. Дуже я їх не підрізувала, не підчимхувала оце, тому що були дуже гарячі дні, і мені було шкода, що вони попаляться. Ось це я зараз підняла трошки, воно видно. А так якось попало у мене, що таких багато сортів, тому що пересорт був. Напевно, я сама в цьому винувата, тому що написала, що Санька, Санька. А це, бачите, не Санька, а ось такий ось загальний вигляд. Їх багато. Ось. Ось так і на грядці. Оце жовтенькі, я не знаю, чи це бананові ноги. От подивіться, як вони лежать. Ось отакі томатки. Вони низенькі. Ну, це якийсь інший попав сюди. Жовтенькі такі. Ось. Ось іще. Ось такі є гарненькі. Ось отут оці жовті. Ось там вони. Ось такий кущик. Трошки не знаю, як воно. Ось. Це, по-моєму, тут є король ранніх. От, а це все отакі вони урожайні, але дрібонькі. Не знаю, як вони будуть виглядати у баночці. І ось теж мені подобається. Оце король ранніх. Ось він. Ну, це мікадо, мабуть. Ось він такий крайній. І гарні квіточки які. Це вони на, в кінці грядочки томатної. Ось теж повалився кущ, я вже нічого з ним не робила. Бачите, дивіться, це зверху я знімаю. Ось їх стільки. Доволі є. Ну, будемо надіятись і споживати. Гарного вам дня!